У цьому світі все відносне. Якщо ви вважаєте своє життя важким, то завжди знайдуться ті, чиє життя буде ще важчим. І невідомо, як би ви на їхньому місці з цим справились. Але сповнене труднощів життя зовсім не означає, що людина не повинна дякувати Богові. Бо тяжке життя людини – це не вина Бога. Всі випробування, біди, хвороби, нещастя та й сама смерть від гріха. До того ж, якщо відверто і чесно визнати, то людина сама є причиною більшості своїх бід і труднощів. Бо кожна наша дія в цьому житті, кожна думка, слово, судження, почуття, намір і навіть бездіяльність мають свої наслідки. А Богу дякувати є за що. І таких причин стільки, що не злічити. Бог дає нам життя, і дихання, і світло, і тепло, і рух, і все. Якби не Його благодать, не Його піклування і турбота, ніщо і ніхто не залишилися би в бутті навіть на одну мить. Але в суєті життя, у вирі подій і можливостей, в постійній гонитві за тимчасовими благами і насолодами ми просто не помічаємо усіх його благодіянь щодо нас. Ми щосекунди користуємося різноманітними плодами Божої милості, сприймаючи їх як щось належне, саме собою зрозуміле, дане і не настільки важливе, щоби витрачати час на вдячність. Хіба це не гординя, не самозвеличення, не людське роздуте его, яке прагне всі добрі здобутки приписати собі, щоб потішитись, а в поганому звинуватити когось іншого? Кожен удар нашого серця і кожен подих, кожен промінь сонячний, кожен рух, кожна мить – все це не існує саме собою, але пов'язане з Богом, з Творцем і промислителем всього сущого. Бог нам дає саме життя і все, що його наповнює, довкілля, видиме і невидиме, засоби для існування і розвитку, духовність, можливість відчувати цілющі дотики любові, добра й піклування, можливість створювати родини, сім'ї, дарує втіху в дітях, друзях, рідних, коханих.
Скільки Божої чистої любові в ранішньому сонечку, в краплині роси, в неповторних тендітних квітах, в спокійному шелесті дерев, у співі птахів, в ароматі свіжоспеченого хліба, чаю чи кави. Дякуйте за те, що все це ви можете побачити, почути, відчути. Дякуйте за кожен новий день, який вам даровано прожити, і проживайте його з максимальною користю для себе, для інших, для Бога. Земне життя людське ніколи не було простим. На кожне покоління випадають свої випробування і лиха. Важким було земне життя і у святих. Згадайте долю апостолів, мучеників, праведників. Але, незважаючи на все, вони дякували Богові, укріплювали свою віру, перемагали з Божою допомогою всі болі цього світу, аби жити далі своїми настановами і прикладом вже для нас. Подяка Богові потрібна не йому, а потрібна навіть більше, життєво необхідна нам самим. Коли ми щиро дякуємо Богові, ми тим самим наближаємося до Нього. Ми змінюємося, набуваємо благодатної сили. В той момент, коли людина відчуває щиру вдячність, вона не може бути злою. Добро й любов оселяються в її серці, з'являється легкість, почуття цінності і радості життя. Ми помічаємо те, що раніше було прихованим від нашого погляду. Ми освітлюємо своє життя, думаємо вже не про те, чого нам не вистачає, а про те, як багато ми мали і маємо, і вчимося це цінувати, берегти. Навіть якщо зараз для вас здавалося б найскладніший момент життя, знайдіть собі сили для подячної молитви Богові. Згадайте, скільки добра вже було у вашому минулому, скільки благословенних днів ви вже прожили і скільки дарів отримали. Можливо, ви забули про це подякувати. Зробіть це зараз. Щира подяка принесе вам трохи розради і заспокоєння. Слава Богу за все! Віра Трунова.